Я також бажаю брати сьогодні продовжити тему брата переді мною, тему надії, тільки в розрізі послання апостола Павла також до римлян, але вже з восьмого розділу. Взагалі, восьмий розділ розказує нам про те, що в житті віруючої людини є дві сфери, дві області її життя. Сфера тіла або плоті і сфера духа. І е, людина віруюча, вона добровільно поміщає, поміщає себе під дію того чи іншого закону, ну, духовного закону, гравітаційного закону, духовної гравітації. Тобто на неї впливають дві оці рушійні сили – або тіло, е, або дух. Дух мається на увазі Дух Святий. Друзі, дивіться, апостол Павло свідомий того, що в житті кожного християнина проходить непримиренна боротьба. Дух Святий є зоною комфорту духовного в нашому житті. Він, коли поселяється в людині віруючій, він створює внутрішній світ. І написано в посланні до Римлян, сьомий розділ, вірш шостий. А тепер ми звільнилися від закону, померши для того, чим утримувалися, щоб нам служити в новизні духа, а не в старості букви. Друзі, йдеться мова про новизну духа, про нове духа. Нове духа – це те, що е, творить, сам дух є новим. Він є новим життям, яке з'являється в нас в людях віруючих. Друзі, є нове життя і є стара плоть, є старе тіло, яке також заявляє про своє право на володіння нами. І, брати і сестри, ви знаєте, в цій непримиримій боротьбі, яку ми особливо відчули, коли стали віруючими, коли ми були невіруючими, ми не відчували цієї боротьби, у нас її практично не було, тому що ми жили під гріхом, під плоттю, у нас ніколи не було нових бажань, нового життя, і ми просто собі жили в задоволеннях і в гріховних насолодах цього світу. Коли ми стали, друзі, віруючими, ми відчули гостроту цієї боротьби. І, друзі, ця непримирима боротьба, яку ми проживаємо разом з вами, в якій ми беремо участь кожний, вона мені, знаєте, друзі, на що схожа? На вислів одного полководця, якого звали Роберт Сервіс. Він сказав так своїм солдатам, що боротися, боротися і ще раз боротися. Померти легше, легко, важко залишитися в живих. Друзі, я думаю, що сьогодні, мабуть, загальний погляд на духовну боротьбу, ну, про яку пише апостол Павло в восьмому розділі, набагато легше померти, брати і сестри, опустити руки і сказати: здаюся. Не можу більше боротися з гріхом, не можу більше перемагати, якби брати участь в цій боротьбі з моїм плоттю, з цими бажаннями, з гріховними бажаннями. Я безсилий, я не можу.
Я, я безвладний, в мене немає просто, ну, реальної сили, я, я просто здаюся, я не хочу далі боротися. Друзі, я вам описав те, що буває з людиною, яка втрачає надію на цю боротьбу, яка просто знесилюється, зневірюється і перестає боротися. Друзі, дивіться, апостол Павло восьмий розділ присвячує оцій, знаєте, градусу напруги цієї духовної боротьби. Друзі, знаєте, чим він закінчує, або якби є продовженням восьмого розділу, коли він описує оці дві сфери – сфера духа і сфера плоті, гріховної сили. Римлянам восьмий розділ, друзі, вірш з вісімнадцятого по вірш двадцять п'ятий. Я, друзі, прочитаю досить складний уривок, який говорить про майбутню славу синів Божих. Тобто те, про що ми надіємося, на що ми надіємося і що є нашою якби кінцевою надією. Я, друзі, весь цей уривочок прочитаю, ми над ним поміркуємо. Римлянам восьмий розділ, з вірша вісімнадцятого. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з тією славою, яка має відкритися для нас. Бо творіння з нетерпінням чекає відкриття синів Божих, бо творіння підкорилося марноті не добровільно, а з волі того, хто підкорив його в надії. Що й саме творіння звільниться від рабства тління у славну свободу дітей Божих. Бо ми знаємо, що все творіння разом стогне й мучиться донині. І не тільки воно, а й ми самі, маючи первоплід Духа, і ми самі в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, викуплення нашого тіла. Бо ми спаслися в надії. Надія ж, коли видима, не є надією. Бо навіщо надіятися на те, що бачиш? Якщо ж надіємось на те, чого не бачимо, то чекаємо з терпінням. Апостол Павло, друзі, в вісімнадцятому вірші говорить, що теперішні страждання, страждання теперішнього часу нічого не варті, порівняно з тією славою, яка має відкритися для нас. Павло, друзі, говорить, не все так погано, друзі. Я знаю, що ви страждаєте. Я думаю, друзі, що страждання були, ну, різнобічного плану. Це була духовна боротьба, яка, яку, в якій брали участь християни, ну, брати і сестри, які проживали в Римі. Це були насуваючіся гоніння, які були пов'язані з е, своїм е, ну, конфесійним сповіданням Христа Ісуса. Тобто християни, вони е, страждали тілесно, вони відчували цю боротьбу в своєму тілі. І Павло говорить такі слова їм, що я вважаю, що страждання теперішнього часу взагалі вони не варті. Якщо ми на терезах якби оцінимо страждання і майбутню славу і скажемо, як ми співаємо одній з пісень, варто смирятися, варто боротися.
Друзі, варто, є зміст боротися, якби є надія, пливи проти течії. В твоєму житті є кінцева надія, яка, в яку ти війдеш, яка буде славним фіналом твого життя. І далі, друзі, він говорить, говорить одне дуже цікаве слово, яке буде дуже часто повторитися в цьому уривочку, друзі. Це слово творіння, в російському тварь. Написано, що з вірша дев'ятнадцятого по вірш двадцять п'ятий, друзі, воно буде дуже часто в цьому уривочку згадуватися, друзі. І, друзі, давайте поміркуємо, про що йдеться мова в даному уривку, про яке творіння апостол Павло згадує і яке з нетерпінням чекає відкриття синів Божих. І взагалі, що бути з нашою надією, яка стосується якби нашого земного існування в тілі, що буде з нашими тілами, друзі. Друзі, дивіться, ну, коли я над цим уривочком міркував, ну, я раніше жив в такому розумінні, ще з моменту, може, увірування свого, що творіння, друзі, це що таке творіння? Тварь. Це вся тварь. Ну, я навіть думав, що навіть тваринний світ, якби сюди входить, оцей тваринний світ, він також чекає певній надії. От наша собачка наша як домашня, котик, там, ну, наше господарство, от воно чекає, коли ж уже віруючі отримують усиновлення тіла, щоб уже нарешті їм уже, ну, бути звільненими від рабства тління. Друзі, але в мене виникли нестиковки, друзі. Почекайте, так в Біблії нічого не сказано, що в небесному місті Єрусалим, на новій, ну, небі, на новій землі будуть тварини. Ну, ми, ми нічого не зустрічаємо в Біблії, що наші домашні улюбленці, вони вспадковують Царство Небесне, друзі. Що в новому творінні будуть якісь, знаєте, тваринний світ, який щось чекає, на щось надіється разом із нами, друзі. І, ну, можливо, творіння – це планети, там, чи гори, чи квіти, чи дерева, чи, ну, і про яке творіння йдеться мова в даному тексті, брати і сестри? До речі, друзі, якщо ми подивимося слово, до речі, слово «ктісіс», єврейське слово, грецьке слово, де воно вживається ще в Новому Завіті, друзі, слово творіння або тварь, ми побачимо, що досить цікавий контекст вживання цього слова. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє кому, друзі? Всьому твор... В російському всій тварі. А Марк, це Марка шістнадцять п'ятнадцять. А написано, і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Йдеться мова, що християни мали йти по всьому світу і казати про Ісуса Христа, про спасіння в Ісусі Христі всьому творінню. Якому творінню, брати і сестри? Ну, в даному тексті йдеться мова за людей. Ось у Марка. Марка шістнадцять п'ятнадцять йдеться мова за людей, що люди мались е, Бути об'єктами проповіді Євангелія. Друзі, про яке творіння йдеться мова в Римлянам восьмий розділ, з вірша вісімнадцятого по вірш двадцять п'ятий. Бо творіння з нетерпінням чекає відкриття синів Божих. Е, <clears throat> друзі, я думаю, що в даному тексті йдеться мова про те, що слово творіння йдеться мова про всіх людей. Всі люди, друзі, чекають з нетерпінням відкриття синів Божих. Тобто в даному тексті Павло говорить, що всі люди, всі люди, без, друзі, ну, без виключення, друзі, вони всі е, ну, є якби учасниками е, цього е, ну, очікування, друзі. І далі вірш, е, написано вірш е, двадцятий. Бо творіння підкорилося марноті е, не добровільно, а з волі е, того, хто підкорив його в надії. І, друзі, в вірші дев'ятнадцятому також йдеться мова про е, всіх людей. Друзі, в дев'ятнадцятому вірші, а в двадцятому, друзі, вірші йдеться мова про не просто, друзі, всіх людей, а що всі люди наділені е, тілесним, е, якби тілесною ознакою. Тобто ми створені як люди, друзі, ми маємо з вами тіло. І в контексті восьмого розділу саме боротьба проходить в нашому тілі, друзі. Тобто йде мова про тварне людини, про створене людини. Тобто, що кожна людина має створене тіло. Ну, віруючи, не віруючи, ми всі маємо тіла з вами, брати і сестри. І, ці, і в цих тілах е, живе наша невидима внутрішня людина. Але, друзі, наші тіла зазнають е, впливу цього світу, впливу проблем цього світу, вплив, впливу багатьох труднощів і страждань. Якщо ми, друзі, не маємо їжі, наші тіла страждають від голоду. Якщо нам дуже жарко, друзі, наші тіла страждають від спеки. Це, друзі, вплив, фізіологічні впливи на наше тіло. Якщо ми не попили, ми, ми, ми спраглі на воду. Якщо ми втомлені, наше тіло втомлене, і ми в зібранні спимо. Так, брати і сестри? Так, Михайло. Так буває з нами, брати і сестри. Наше тіло, воно зазнає певних впливів оточуючого середовища, друзі. І більше того, брати і сестри, наше тіло зазнає впливу перворідного гріха, який живе в нашому тілі. Тобто в нашому тілі, от, друзі, от в цьому плоті, в куски м'яса, от, яким ми собою, яке ми собою являємо, друзі, в цьому тілі, друзі, живе один закон гріха і смерті, який називається перворідний гріх. Перворідний гріх – це сильне бажання, яке спонукує нас постійно до гріха. І що цікаво, друзі, це бажання, яке живе в нас і спонукує нас до гріха, буде жити в нашому тілі скільки, друзі?
Поки ми живемо до нашої смерті. І, друзі, ви знаєте, що цікаво, що якби ми можемо подумати, я коли став віруючим, якби це, ці бажання мали десь зникнути вже. Ну, якби це джерело, ця інфекція, це жало гріха мало бути вирвано Христом. Але, друзі, Павло говорить, що все тварне людини зазнає цього стогону і мук. Поки ми живемо в тілі, ми будемо мучитися. І хтось подумає, так, ну, е, так нам погано в тілі, чи добре, друзі? Ну, вам добре жити в тілі, друзі? Ну, ви задоволені життям в тілі, брати і сестри? Задоволені, добре в тілі жити. Павло каже, недобре. Федір Михайлович каже, задоволені жити в тілі, а Павло каже, що все творіння, все тварне, створене людини, написано, що воно, написано, що стогне й мучиться. Це він написано в вірші двадцять другому. А, друзі, в двадцять першому написано, що все, друзі, це створене людини, створене людини, створене, створене в плані фізики, фізіології нашої. Написано, що саме творіння звільниться від рабства тління у славну свободу дітей Божих. Друзі, ви знаєте, що у всього людства є надія. І Павло зараз говорить про те, що всі люди, вони мають надію в Євангелії. Все людство має надію в Ісусі Христі, що Ісус Христос, друзі, може стати для них Спасителем, що вони отримують дійсно свободу. Вони отримують свободу, коли Дух Божий війде в життя людини і настане, друзі, час, не тут на землі, а там в вічності, коли кожна віруюча людина отримає справжню свободу від е, тіла, яке поневолює нас. Друзі, ви знаєте, е, Павло про це говорить, що е, хтось, можливо, подумає, що це якийсь платонізм. Платон казав, що душа мучиться в застінках тіла, що душа, тіло – це в'язниця для душі. Брати, сестри, Ісус Христос наповнює е, цю істину зовсім іншим значенням. Він не просто говорить про звільнення від тіла. В даному контексті йдеться мова про те, що Бог обіцяє віруючим дати нове прославлене тіло. Наше тіло має бути викуплене. Ми маємо, як віруючі, отримати нові, славні, прославлені тіла. Друзі, ви знаєте, я так, коли почав на це міркувати, так от подумав, ми, друзі, так звикаємо до нашого тіла, що іноді здається, так все добре, як каже брат. Так мені подобається життя в тілі.
А не завжди.
Не завжди. А знаєш, коли не завжди, друзі, сестри? Коли ми відчуваємо страждання, коли наше тіло болить, тоді людина думає, скоріше може залишити це тіло, водворитися у Господа. Коли моє тіло здорове, молоде, ну і життя здається прекрасним, думаєш, та ні, ну царство, царство небесне, царство небесним, але ж Е, хочеться ще будувати будиночок, поїхати, поїхати на рибалку, е, поїхати на відпочинок. Друзі, ну, ну, ми, друзі, звикаємо жити в тілі, нам в ньому комфортно, але коли ми здорові, коли наше тіло ще не старе, і, е, друзі, коли, ви знаєте, так скажу, що, мабуть, коли ми вже вірою отримали силу для боротьби в духовному значенні, друзі, тоді нам здається, все добре, ну, якісь дрібні спокуси є, але таких магістральних проблем сильних немає. Друзі, а що робити, коли в нашому тілі відбувається арена надвеликої боротьби, боротьби за нашу внутрішню душу, за наше внутрішнє? І Павло, друзі, говорить е, про те, що ми стогнемо і мучимося. Люди невіруючі також стогнуть і мучаться. І написано, що але для них є надія, друзі. Надія в чому? Надія в Євангелії. Що саме написано, що, що все творіння буде, що, все, що саме творіння, створене людини, буде звільнене від рабства у славну свободу дітей Божих. Друзі, ми цю надію звіщаємо всім людям, що наше земне існування – це не фінал нашого життя, друзі. Хтось думає, хтось, хтось розпланував своє життя, ну там, якби юність, зрілість, літні роки, глибока старість, і якби все вже якби все як по нотам. Але, брати і сестри, ви знаєте, життя вносить корективи в наше, в наш розклад. Життя, як ми таку співаємо пісню, жизнь задає задачі сложні. І от, друзі, оцей стогін, який, про який пише Павло, я, друзі, скажу, що це реальний стогін. Це стогін людей, які борються з гріхом. Це стогін людей, які зараз знаходяться в хворобі. Це стогін людей, які не бачать просто, ну, надії в цьому земному житті, які втратили надію, пов'язані з якимись обставинами, надскрутними обставинами. Минулого дня, друзі, в Харкові стався, ну, називаємо його теракт, втрапили дві ракети в гіпермаркет «Епіцентр». Друзі, для людей, які там загинули, друзі, для людей, які скалічені, для них, друзі, ви знаєте, життя, ну, для тих, хто скалічений, набуло зовсім іншого значення. Ставши інвалідами або ставши пораненими, друзі, ви знаєте, ми, ми говоримо про те, що наше тіло зазнає зовнішніх факторів впливу на наше тіло. І добре, коли все добре, але врешті-решт наше тіло, воно, написано згідно цього місця Писання, воно стогне, і ми в ньому мучимося. двадцять другий вірш, бо, бо ми знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться донині. Друзі, ось відповідь апостола на е, погляд на духовну, на духовні реалії, які в нашому житті. Да, у нас є дух, да, у нас є плоть, але наше, ця плоть, наше тіло, друзі, воно стогне і мучиться. Оце, друзі, тварне, створене людини, воно мучиться і е, глибоко стурбоване, схвильоване. Я, друзі, не знаю людей, мабуть, які, знаєте, нічим не схвильовані, Ну, якщо, друзі, ви здорові, ну, або, наприклад, то я думаю, друзі, ви недообстежені. Ви підіть в лікарню, друзі, і узнаєте, що не все так гаразд в вашому житті. Ну, ну, варто сходити в лікарню, друзі, здати аналізи, і ви узнаєте, наскільки ви, ваше тіло, ну, от, взагалі немає ніяких проблем. Да, на В Л К брат підказує, і там, друзі, ну, ви узнаєте, що таке стогони, стогони від, від впливу зовнішніх обставин. Да, там всі здорові, я згоден, да, навіть інваліди. Друзі, дивіться, апостол Павло говорить про те, що е, ми знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться донині. І йдеться мова в двадцять другому вірші про створене людини, про її зовнішню цю оболонку, про її тіло. Що е, написано, що все творіння, все це створене, воно стогне. І ми в тілі відчуваємо цей стогін. Далі, друзі, не тільки воно, не тільки це створене людини, а й ми самі, маючи первоплід Духа. Друзі, написано, що не тільки, друзі, створені тіла всіх людей в світі, вони стогнуть. Навіть, друзі, невіруючі люди, вони також стогнуть разом з віруючими. В цьому ми однакові, друзі. Наші, наші матеріальні тіла, вони ідентичні. Тіло невіруючого, тіло віруючого. Хворіють і ті, і ті, вмирають і ті, і ті, страждають від, від обставин зовнішніх і невіруючі, і віруючі. І далі Павло говорить, що не тільки це створене людини, якби наша тілесна оболонка, вона стогне, а й ми самі. І зараз він, друзі, говорить про віруючих. Саме про віруючих, а й ми самі, ми, тобто віруючі. Ми так само стогнемо, друзі, маючи первоплід Духа. Справа в тому, що вжито слово первоплід, друзі, колись, коли збирали урожаї в Ізраїлі, брали перший сніп і приносили його в храм, і цей перший сніп означав збір майбутнього врожаю. Так от, коли люди віруючі отримують Духа Святого, це, друзі, написано задаток або первоплід Духа, означає, що Бог має дати більше. Якби сповнення Духом має продовження. І от, брати і сестри, в чому продовження Духа в житті людини віруючої? Дух Святий поселяється в нас, підкріпляє нас, дає нам сили в духовній боротьбі, є нашою внутрішньою радістю, нашим миром, нашим внутрішнім комфортом. Але, друзі, це, це лише первоплід Духа, це лише задаток, порція, ну, якби перша порція Духа. Друзі, друга порція Духа або друга дія Духа пов'язана з наступним. Що Дух Святий оживив тіло Господа нашого Ісуса Христа, і цей самий Дух обіцяє, друзі, оживити і наші смертні тіла. Римлянам восьмий розділ, друзі, вірш одинадцятий.
Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа із мертвих, оживить і ваші смертні тіла своїм духом, який живе у вас. Павло звіщає про майбутню надію, яку мають знати і вірити в неї всі християни. Настане час, друзі, коли наші смертні тіла будуть оживлені. Що це означає? Це означає, що наші фізичні тіла, в яких ми з вами живемо, це плоть. Друзі, ми отримаємо з вами нові прославлені тіла, в яких ми не будемо стогнати, в яких ми не будемо плакати, в яких ми не будемо відчувати вплив перворідного гріха, як сили до гріха, тяжіння до гріха, в яких ми не будемо старіти. Ці тіла будуть сяючі, прославлені. Ці тіла будуть пов'язані з тим, що коли Бог їм дасть, нам дасть, я думаю, що вони будуть дані нам в молодому віці. Стреліда, от коли Бог дасть вам тіло, дасть, мабуть, вісімнадцятирічної дівчини, коли ви були в вісімнадцятирічному році. Ну, або, може, двадцятип'ятирічної, я не знаю, друзі. Ну, але, принаймні, Бог обіцяє дати нам нові прославлені тіла. Друзі, ми, маючи первоплід Духа, це лише перший, якби, внесок, який Бог зробив нам. Нас чекає далі, друзі. Нас чекає майбутня дія Духа, що Дух Святий, який оживив тіло Господа нашого Ісуса Христа, Він оживить і наші смертні тіла. І ми, друзі, цього надіємося. Не тільки воно, не тільки створене людиною мучиться і стогне, а й мучимось і стогнемо ми самі віруючі. Брати і сестри, ми також стогнемо. І е, я хочу сьогодні казали в зібранні, що ми якби не стогнемо, що нам все комфортно в наших тілах. Друзі, це лише, ну, як тимчасові якісь проміжки часу, коли ми не стогнемо. Брати і сестри, будемо стогнати. Всі люди будуть стогнати, віруючі і невіруючі, але зараз йдеться мова про віруючих. Ми з вами будемо стогнати, друзі. І чим ми далі будемо приходити в вік, тим наші стогони будуть більшими стогонами. У нас буде все боліти, у нас буде все старіти, друзі, ми будемо відчувати зношеність наших органів, наших членів. Друзі, ми будемо відчувати цей тиск, тління, старіння, і коли наше, наше тіло, наше створене буде приходити в все більшу негідність. І написано, що вірш двадцять четвертий, що, бо ми, вірш двадцять третій, і не тільки воно створене людиною, а й ми самі віруючі, маючи первоплід Духа, і ми самі в собі стогнемо. А, друзі, далі написано, чекаючи усиновлення, викуплення нашого тіла. Брати і сестри, ми, як віруючі, живемо в надії. Ми, віруючі, які стали Христовими, в яких поселився Дух Святий, в нашому житті є надія, що рано чи пізно наші тіла будуть усиновлені, наші тіла будуть змінені. Ми від Христа отримаємо не первоплід Духа, а наступний, наступну дію Духа, коли Бог займеться нашим тілом. Друзі, ви знаєте, я скажу вам так, друзі, одну, одну обнадійливу новину. Коли ми помремо, ми воскреснемо, друзі.
Так що для когось, можливо, ця надія, коли ми помремо, звучить, знаєте, лунає трагічно, друзі, але в ній є надія. Коли ми помремо, ми воскреснемо, друзі. Всім людям положено одного разу померти. Так написано в посланні до євреїв. Друзі, але є надія, друзі. Яка є надія? Написано, що ми чекаємо усиновлення, ми чекаємо положення сина. Коли маленький єврейський хлопчик народжувався в сім'ї, він був безправним. Він разом виховувався з сусідськими хлопцями, він не мав прав, він не мав, він не був спадкоємцем. Коли він досягав певного віку, він ставав спадкоємцем, друзі. Так от, друзі, коли ми сьогодні, як люди віруючі, ми в плані фізики, ми нічим не відрізняємося від людей невіруючих. Наше створене, воно однакове. Помирають і ті, і ті, страждають, хворіють, зазнають якихось травм, ну, переживань, друзі. Всі люди, все наше тварне, воно страждає. Все створене приходить в негідність. Але, друзі, ми маємо перевагу, що наші тіла будуть усиновлені. Ми прийдемо колись у вік сина, в положення сина, коли Бог скаже, ти спадкоємець, я тобі даю спадок. І цим спадком стане наше нове прославлене тіло, яке нам Бог обіцяє дати. І е, написано, друзі, двадцять четвертий вірш і двадцять п'ятий, бо ми спаслися в надії. Надія ж, коли видима, не є надією. Бо навіщо надіятися на те, що бачиш? Якщо ж надіємось на те, чого не бачимо, то чекаємо з терпінням. Я чув е, тлумачення вірша двадцять четвертого, що якби ми спасенні в надії, тобто ще не означає точно, що ми спасемося. Ну, ми спасенні в надії, ми то спасенні, але хто його знає, ну, ти до кінця спасешся чи не спасешся. Друзі, цей текст не так прочитується. Надія, про, яка, про яку йдеться мова в вірші двадцять четвертому, що ми спаслися в надії. Йдеться мова про надію на усиновлення, на викуплення нашого тіла. Друзі, дивіться, ми не спаса... ми не будемо спасенні в надію, ми вже спасенні. І коли ми спасені, друзі, ми спасені через надію, що ми спасені, але живемо надією. На що, друзі? На усиновлення, на викуплення нашого тіла. Тобто, друзі, ми живемо земним життям, ми працюємо, ми займаємося якимись нашими земними справами, ми будуємо будинки, друзі, ходимо на роботу, виховуємо дітей, садимо розсаду помідорів. Але, друзі, ми при всій цих нашій заклопотаності і земних справах, друзі, ми, будучи спасенними, будучи дітьми Божими, ми живемо в надії, що колись Бог дасть нам нові прославлені тіла.
І наші тіла колись будуть викуплені, наші тіла колись прийдуть в стан усиновлення, що ми отримаємо положення синів. Наші тіла, друзі, стануть новими. Друзі, ми маємо цим жити. Це має нас піднімати і обнадіювати, що не все так погано, коли у нас болять руки, ноги, коли спина болить, коли зуби випадають, друзі, коли серце зазнає якихось, ну, наслідків або впливів. Друзі, у нас є надія, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми ще раз і ще раз сьогодні перевірили нашу надію. На що ми надіємося, друзі? На земний добробут? Чи маємо надію на наше усиновлення, на викуплення нашого тіла? Ми спаслися, ми вже спаслися, ми вже спасені. Ми спасли, спаслися в надії. Надія ж, коли видима, не є надією. Бо навіщо надіятися на те, що бачиш? Якщо ж надіємось на те, чого не бачимо, то чекаємо з нетерпінням. Брати і сестри, запрошую всіх в цей цікавий і благословенний етап нашого життя, чекання в надії, чекання з надією нашого викуплення, нашого усиновлення. Нехай нам Господь Ісус дасть для цього сили, щоб проходити своє земне життя з надією, що не завжди так буде, друзі. Буде краще, не гірше. Господь нас може це здійснити своєю силою, своєю перемогою на хресті, своєю присутністю в нас віруючих. Нехай йому буде хвала і слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Амінь.